В той день чоловік вперше за 15 років нашого шлюбу пішов з дому на роботу без сніданку, а потім написав мені повідомлення, від якого я аж присіла. Руслан написав, що йде від мене. Я спочатку думала, що це якийсь невдалий жарт, спробувала набрати чоловіка, але він вимкнув свій телефон. Я ледве дочекалася вечора, так себе накрутила. Перед очима у мене пробігло все наше життя. Я не могла зрозуміти, чому чоловік вирішив так різко обірвати наші стосунки. Ми з ним зустрілися на морі 15 років тому. Я вперше поїхала на відпочинок на море і там закохалася в місцевого жителя, який на пляжі продавав воду і морозиво. Наші почуття були взаємними, але мені треба було повертатися додому. Руслан мені якийсь час телефонував, а потім приїхав з речами до мене і зробив мені пропозицію. Я була на сьомому небі від щастя, адже я вийшла заміж за коханого. Стали ми жити у мене в селі. Руслан відразу взявся за роботу, і ми стали будуватися. Невдовзі у нас народилося двоє діток – син і донька. Чоловік завжди дуже добре ставився і до мене, і до наших дітей. Мені в селі всі по-доброму заздрили, коли бачили, як в нашій сім'ї все до ладу. А останнім часом чоловік почав говорити, що хоче третю дитину. Я теж була не проти, але просила трохи почекати, бо я знайшла гарну роботу і хотіла там трохи вкоренитися, а потім вже йти в декрет. Щоліта мій чоловік їздив до своїх батьків і там проводив місяць-два. Я з ним не їздила через роботу, але повністю йому довіряла, тому й не хвилювалася. А даремно. Чоловік повернувся з роботи, відразу став складати речі. Я попросила його пояснити, що відбувається, а він відповів, що нема що пояснювати. У нього з'явилася інша жінка, яка чекає від нього дитину, і він іде до неї, а зі мною розлучається. В той же вечір чоловік сів у машину і кудись поїхав, а потім ми розлучилися. Я залишилася сама з недобудованою хатою, двома дітьми-школярами і з повним нерозумінням, що відбулося і чому. Тоді у мене зовсім опустилися руки, я не знала, що мені робити і як далі жити. А одного разу я поверталася з роботи і випадково зустріла свого однокласника Андрія. Ми з ним давно не бачилися, бо він багато років був за кордоном на заробітках і приїжджав додому всього на кілька днів на свята. Ми з Андрієм розговорилися, і я розповіла йому свою непросту історію. Просила допомогти, бо Андрій знався на будівництві, а мені треба було якось хату добудувати. Андрій пообіцяв, що допоможе мені, і невдовзі взявся до роботи. За півроку він все довів до ладу. І за цей час ми зрозуміли, що у нас один до одного виникли теплі і ніжні почуття. Андрій сказав, що хоче, щоб я стала його дружиною, і я погодилася. А невдовзі ми всі разом з дітьми виїхали у Францію, де живемо вже 5 років. Я щаслива, у нас все добре. Я навіть і подумати не могла, що моє життя може ще так круто змінитися. А нещодавно мені написав мій колишній чоловік. У них з дружиною народилася друга дитина, і зараз йому потрібні гроші на її лікування. Йдеться про дуже велику суму. Руслан знає, що я за кордоном, і просить мене допомогти. Я не знала, що мені робити, тому розповіла про все своєму чоловіку. Андрій сказав, що треба допомогти, і дав від себе значну суму грошей.
Ніколи не знаєш, як обернеться твоє життя. Але важливо завжди залишатися людяним.